Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами розглядаємо ще одну цікаву складну задачку з правил дорожнього руху про дозволені напрямки руху на перехресті. Ну і ви бачите зараз перед собою картинку, саму задачу, і запитання до неї звучить наступним чином. В якому напрямку можна проїхати зеленому авто в даній ситуації? Вам запропоновано 4 напрямки руху. Тут перед тим, як відповідати, потрібно уважно подивитися на знаки, які у нас є розміщені. Це є знак перекреслений, що закінчується дорога з одностороннім рухом. Зверху над світлофором є наказовий знак, який вказує на обов'язкові напрямки руху. Ну і також потрібно звернути увагу на сигнал світлофора, тому що на основній секції світиться червоний, а у додатковій секції світиться зелена стрілочка. Ось, і потрібно ще буде пригадати 10-ту тему розташування транспортних засобів на проїзній частині. Тому перед тим, як переходити до відповіді, до пояснення, як завжди, ви можете поставити відео на паузу, написати свій варіант відповіді в коментарях, а потім переконатися, чи ви пам'ятаєте правила дорожнього руху, чи все ж таки призабули. Отже, тепер ми переходимо до відповіді. Зараз ви бачите, що зелений автомобіль під'їхав до перехрестя. У нас є 4 напрямки руху. Розпочнемо з першого. Перший напрямок руху – поворот праворуч. Ми бачимо, що навіть якщо є наказовий знак, на ньому чітко вказано обов'язкові напрямки руху. Тобто прямо, ліворуч і не заборонено розворот. Тобто в всякому випадку поворот праворуч буде неможливий. Тому перший напрямок уже у нас відпадає. Другий напрямок. Ви також бачите, що є наказовий знак прямо ліворуч, але також ми повинні що пам'ятати, що обов'язкові напрямки руху вказані знаком, але чи дозволено рухатися в тому напрямку вже нам або дозволяє, або не дозволяє світлофор. На світлофорі ми бачимо, що основна секція вимкнена, вімкнена лише додаткова, тому в даній ситуації при даному сигналі світлофора прямо проїзд заборонений. Тепер, що стосується напрямку 3 і 4. Давайте розпочнемо з четвертого, щоб ви зрозуміли потім і третій напрямок. Отже, четвертий напрямок, чому не можна розвернутися? Тому що, знову ж таки, під світлофором у нас є знак, що закінчилася дорога з одностороннім рухом, тобто та дорога, на якій зараз розміщений зелений автомобіль, всі смуги в одному напрямку. І розвернутися немає куди, тому що збоку тут можуть бути автомобілі також в тому напрямку. Тому четвертий напрямок заборонено виконувати розворот. Ну а оскільки це дорога з одностороннім рухом, то ми також повинні тут пригадати з вами і 10-ту тему, що якщо у нас, під'їжджаючи до перехрестя, немає знаків напрямку руху по смугах або розмітки, яка вказує, що із вашої смуги руху можна повертати ліворуч, а в даній ситуації ми бачимо, що у зеленого автомобіля немає ні знаків напрямки руху по смугах, ні розмітки, То водій перед поворотом ліворуч повинен завчасно зайняти крайнє ліве положення на проїзній частині відповідного напрямку руху. Тому зеленому автомобілю з цієї смуги повертати не можна. Тобто додаткова секція каже, що ти можеш повернути ліворуч, але повинен зайняти завчасно крайнє ліве положення. Тому в даному напрямку, в даній ситуації при даному сигналі світлофора повернути також не можна. Тому правильний варіант відповіді до даної задачі, що у всіх напрямках в конкретній ситуації при сигналі світлофора рух буде заборонено. Я надіюся, що задачка для вас була цікавою. Ось, якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, ну і також підписатися на канал SVITLOFORUA.